Ну що ж, давайте будемо відвертими. Ми ж часто думаємо про стосунки якось так. Ну або склалося, або не склалося, правда? А що, якщо поглянути на це зовсім інакше, як на навичку, яку можна і навіть треба розвивати? От сьогодні ми якраз і розберемо такий собі практичний посібник, який перетворює цю ідею кохання лотереї на цілком зрозумілу працюючу систему. І от, власне, головне питання – в чому ж тут секрет? От замислювались колись, чому одні пари, знаєте, проходять крізь вогонь і воду, долають кризи і стають тільки міцнішими, ближчими, а інші? А інші просто застрягають у цих нескінченних конфліктах і зрештою розходяться. Так от, виявляється, справа тут зовсім не в магії. Відповідь у чітких структурованих принципах, про які ми сьогодні і поговоримо. Отже, ось наш план на сьогодні. Спочатку поговоримо, чому стосунки – це не магія, а робота. Потім розберемося, що ж таке зрілість у парі. Далі – три ключові стовпи – прозорість, відповідальність і фундамент. Після цього перейдемо до практичного інструментарію – ритуалів і правил. Розглянемо, як ремонтувати стосунки під час конфліктів. І наостанок невеличкий чек-лист для самоперевірки. Ну що, поїхали? І так, перше і, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти. Успішні, стабільні стосунки будуються не на отих емоціях, знаєте, які сьогодні є, а завтра їх може й не бути. Ні, вони будуються на цілком конкретних речах, звичках, домовленостях, правилах. Це, по суті, перехід від оцього вічного сподівання, що ну він чи вона ж має сам сама здогадатися, до створення чіткої, зрозумілої і, що головне, надійної системи. Гаразд. Ми говоримо «зрілість, зрілість». А що це взагалі таке, оця зрілість у стосунках? І тут важливо, це не якась там абстрактна філософія, знаєте, це набір цілком конкретних, практичних умінь і якостей. Давайте подивимось на чітке визначення, щоб було зрозуміліше. І от що тут справді важливо? Зверніть увагу, мова ж не про якийсь ідеальний світ, де ніхто ніколи не свариться. Зовсім ні. Навпаки, зрілість – це якраз про те, як пара поводиться, коли стикається з труднощами. Це не про досконалість, це саме про навички.
А ось ці навички, так би мовити, розкладені по поличках. І кожен пункт тут – це не просто слово, це конкретна дія. От дивіться, не просто абстрактно любити, а брати на себе свою частину відповідальності. Не просто довіряти, а реально поважати кордони іншої людини. І саме це перетворює оці всі красиві слова на щоденну реальну практику.
Вся ця система, по суті, стоїть на трьох таких собі китах. Це три головні принципи, можна сказати, філософська основа зрілих стосунків. Давайте тепер розберемо кожен із них детальніше.
Отже, стовп перший – прозорість. Що це означає? А це, в першу чергу, відмова від нашої улюбленої гри «Вгадай, що я маю на увазі». Замість цього прямі і чесні домовленості про плани, про гроші, про те, що для кого важливо. І, що не менш важливо, це опора на факти, а не на власні інтерпретації та домисли. Тобто не «мені здалося, що ти», а «давай розберемося, що сталося насправді».
Далі. Стовп номер два – це відповідальність. І це, знаєте, в першу чергу про те, як ми спілкуємось. Замість оцих от звинувачень «ти завжди» або «ти ніколи» зрілий підхід – це говорити про себе, про свої почуття через так звані «я-повідомлення». Наприклад, не «ти мене роздратував», а «коли відбувається ось це, я почуваюся роздратованим». Відчуваєте різницю? Це, по суті, визнання своєї ролі у будь-якій ситуації.
І нарешті третій стовп – фундамент. Тут йдеться про пріоритети, про те, що насправді важливіше – зовнішній блиск, красива картинка для Інстаграму чи реальна стабільність, тобто здоров'я, безпека, фінансова подушка, спільні довгострокові плани. Тут чудова аналогія з будівництвом дому. Спочатку ми закладаємо міцний, надійний фундамент, а вже потім думаємо про гарний декор.
Добре, з великими ідеями, з філософією наче розібралися. А тепер до найцікавішого – до практики. Як усі ці принципи втілити в повсякденне життя. А для цього існує конкретний набір інструментів. І це ритуали та правила. І от подивіться, як працює ця система. Ключове тут не якісь довгі, виснажливі розмови годинами. Ні. Вся справа в регулярності. Маленькі, але постійні ритуали, які створюють відчуття зв'язку, стабільності, передбачуваності. Оцей щоденний короткий чекін, щотижнева статус-зустріч – це, знаєте, як пульс здорових стосунків. Він має бути ритмічним.
А ось ще один неймовірно практичний інструмент, особливо коли йдеться про гроші. Правило сімдесят на тридцять. У чому суть? Воно допомагає знайти баланс між довгостроковою стабільністю і, ну, простими радощами життя. Тобто сімдесят відсотків ресурсів, чи то грошей, чи часу, ми вкладаємо у зміцнення фундаменту, а тридцять відсотків – це на те, що приносить задоволення тут і зараз. По-моєму, просто і геніально.
Ну і, звісно, конфлікти. Давайте чесно, вони неминучі. Питання ж не в тому, щоб їх якось магічно уникнути, а в тому, щоб вміти з них правильно виходити. І от у зрілих стосунках для цього є своя, так би мовити, інструкція з ремонту.
І ось він, цей протокол. Він, по суті, перетворює хаотичну емоційну сварку на структуровану продуктивну розмову. І подивіться, кожен крок тут має свою логіку. Стоп-слово – це щоб не довести до точки кипіння. Одна тема за раз, щоб не згадувати образи за останні п'ять років. А записати фінальне рішення – це гарантія, що ви обидва зрозуміли його однаково. Це, по суті, справжня інструкція з техніки безпеки для стосунків.
Тепер про кордони. І тут дуже важлива думка. Кордони – це не стіни, які нас розділяють. Ні, це правила здорової гри, здорової взаємодії. Тут дуже чітко видно, де проходить ця межа. Можливість сказати «ні», мати свій час, свої хобі – це ж основа поваги. А от будь-які форми тиску, контролю, маніпуляцій – це вже, вибачте, червоні прапорці. І вони руйнують найголовніше – довіру.
Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до такої собі практичної самодіагностики. Як зрозуміти, наскільки стосунки відповідають цим принципам? Для цього є невеликий, але дуже і дуже корисний чек-ліст. Спробуйте просто чесно подумати над цими питаннями. І тут важливий момент. Якщо на два чи більше з них відповідь виходить «ні», це абсолютно не вирок. Зовсім ні. Це просто чіткий сигнал, такий собі маркер, який показує, над чим варто попрацювати в першу чергу. Це може стати дорожньою картою для розмов і майбутніх домовленостей.
І наостанок ось ця цитата, яка, як на мене, ідеально все підсумовує. Кінцева мета всього цього підходу – не вбити романтику правилами, як дехто може подумати. Зовсім навпаки. Мета – створити для цієї романтики безпечний, надійний простір. Бо коли є міцний фундамент з довіри, правил і домовленостей, тоді кохання дійсно перестає бути азартною грою, лотереєю. Воно стає надійним джерелом тепла і підтримки. І погодьтеся, це точно варте того, щоб над цим працювати.